Це рідкісна така знахідка, це скляні браслети. Вони є тільки в давньоруській матеріальній культурі 12-13 століття. От такі речі зустрічаються в нас тільки в містах.
У Володимирі на території ліцею імені Олександра Цинкаловського проводяться наймасштабніші археологічні дослідження в історії міста, каже Віктор Баюк, директор Волинської експедиції. З його слів, розкопки тут розпочалися наприкінці березня цього року. Данило Кононець – студент, третьокурсник за спеціальністю археологія Волинського національного університету. Розповідає, втретє бере участь в археологічних дослідженнях. Робота, каже, складна, але цікава, бо вдається знаходити унікальні артефакти.
Треба акуратними досить бути, тому що матеріали можуть попадатися з кістки, якась занадто перепалена кераміка може бути. Тут, зокрема, от знайшли близько 140 пломб торгових дорогочинського типу. Це, тобто, ними маркувалися товари.
До археологічних досліджень залучили 14 студентів, каже Віктор Баюк. Студент-третьокурсник Олександр Васейко розповідає, участь у розкопках дає можливість наочно дослідити історію давнього міста.
Такі об'єкти дуже рідко попадаються насправді в кар'єрі археологів, щоб відчути це, як жили там колись люди. Дуже великий обсяг матеріалу, який ще потрібно буде оброблювати, досліджувати детальніше, бо кожен об'єкт має свою унікальність.
За словами керівника експедиції Віктора Баюка, розкопки наразі виконуються на площі 532 квадратних метри. Уже вдалося віднайти чимало стародавніх предметів.
Є от денце давньоруського посуду з тризубом. Це князівський знак, князівський символ, який показує таке от зародження міста як міської такої системи.
Віктор Баюк каже, на другому етапі досліджуватимуть територію у 518 квадратних метрів. Усі археологічні роботи планують завершити до 1 червня.
Ще ніколи в історії міста Володимира не знімалося широкою площею така кількість культурного шару. Унікальність робіт в тому, що ми відкриваємо шари найранішої історії, яка з княжого Володимира, племінного і вже такого державного. Тобто в нас тут є два основних шари – це 8-9 століття і 12-13 століття.
Археологічні роботи ініціював ліцей імені Олександра Цинкаловського, бо на цій території планують збудувати укриття, каже його директор Олександр Романюк. З його слів, ліцей – єдиний навчальний заклад у Володимирі, який не має спеціально обладнаного сховища.
Наша школа на сьогоднішній день навчається в чотирьох різних навчальних закладах. Це дуже складно, оскільки ускладнює навчальний процес. До війни у нас навчалося 700 учнів, на сьогодення навчається до 500 дітей. Відтік учнів відбувся через те, що немає укриття.
Олександр Романюк говорить, на місці, де зараз тривають розкопки, до 1 вересня планують збудувати сучасне укриття на 490 сидячих місць, а далі звести новий навчальний корпус на 3 поверхи. На будівництво сховища із бюджету Володимирської міськради виділили 30 мільйонів гривень, розповів директор. Каже, розкопки теж профінансувала громада, на це витратили 2,5 мільйони гривень. Усі знайдені предмети, за словами Віктора Баюка, опрацюють і передадуть у музейний фонд Володимира.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.